Дерев'яний апарат з голкою, що рухалася вгору і вниз та передавав нитку крізь тканину. Такою була перша швейна машинка, зібрана Томасом Сейнтом в 1790 році. Але аж через 40 років у Франції винайшли швейну машинку, яка могла шити справжні стібки. Тоді й відкрили першу швацьку фабрику, яка займалась пошиттям військової форми. З роками винахідники з усього світу працювали над вдосконаленням швейної машинки, бо саме цей механізм змінив текстильну промисловість, надавши можливість швидко і ефективно виготовляти одяг. 13 червня світ відзначає свято з нагоди винайдення швацької машинки.
Для того, щоб строчка в нас виконувала строчку, необхідно витягнути спочатку нижню нитку, перевірити на кусочку тканини, як шиє наша машина, а потім вже виконувати строчки.
За швейною машинкою, якій вже майже 40 років, працює майстер виробничого навчання Галина Недибалюк. Машинка 1022 М-класу універсальна, бо виконує прямий та декоративний шов, стібки та зигзаги. На ній шиють куртки, пальта та костюми з цупкого матеріалу.
Ця машина сама вигідна в нас машина, тому що вона виконує любі, верніше може шивати любу тканину, починаючи від товстих пальтових тканин до тонких шовкових тканин. Головне відрегулювати і підібрати правильно номер голки і номер нитки для машини.
А це вже сучасніша японська швейна машинка. Вона безшумна, з автоматичною системою управління. З початку повномасштабної війни пані Галина на цій швейній машинці пошила десятки наволочок та простирадл для українських захисників на фронт.
Вона менш шумна, ця машина. Відчуваєте, я включила, вона тихенько вже працює. Ця машина менш шумна така, швидкісна машина, вона має більшу кількість оборотів. Якщо взяти 1022 клас, вона має там від 2,5 до 4 тисяч оборотів в хвилину, то ця має 5-6 тисяч оборотів в хвилину. І вона менш шумна тканина, якісна строчка в неї виконується. Довжина стібка теж тут від 0 до 5 мм регулюється.
Наталя Демчук працює на спеціальній швейній машинці. Вона призначена для обметування зрізів, деталей з бавовняних, шовкових, вовняних та трикотажних тканин.
Отак вона працює, бачите, обметує край виробу.
З кожним роком винахідники працювали над покращенням та вдосконаленням швейних приладів. Перша швейна машинка була схожа на дерев'яний апарат з голкою, що рухалася вгору і вниз. А сучасні автоматично обрізають краї, регулюють швидкість та економлять час. І навчитися працювати на них може кожен всього за декілька тижнів. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.